Побороти наркозлочинність у регіоні та заблокувати шляхи незаконного обігу зброї – головні завдання для нового начальника Головного управління Національної поліції у Черкаській області. В'ячеслава Гуріна назначили на посаду начальника обласної поліції після трагічних подій на Херсонщині. сьомого грудня на щойно звільненій території на каскаді ворожих мін підірвалися поліцейські з Черкащини. Тоді керівник управління Михайло Курадченко та ще троє поліцейських загинули відразу. До виконання посадових обов'язків В'ячеслав Гурін приступив дванадцятого січня, розповіла Зоя Вовк.
Нового начальника Головного управління Національної поліції в Черкаській області було призначено дванадцятого січня. Ми, звичайно, що зустріли його приємно, ми раді були знайомству. Зараз період адаптації, ми ще знайомимося і налаштовуємо співпрацю і роботу вже під керівництвом В'ячеслава Васильовича. Він відкрита людина, принципова, і я впевнена, що ми зможемо гарно працювати.
До свого призначення В'ячеслав Гурін очолював слідче управління у Києві. З його слів, головним напрямом роботи залишаються резонансні справи, нерозкриті вбивства, зокрема Михайла Козлова та журналіста Вадима Комарова. Також важливою є боротьба з наркозлочинністю.
Коли вивчав, ну, скажімо так, криміногенну обстановку в області, скажімо, ну, я не побачив, що, що тут скоюються якісь певні специфічні області, які притаманні деяким регіонам. Але звернув увагу на те, що досить великий рівень, скажімо, наркозлочинності, все, що з цим пов'язано. От, і коли відбувався, ну, сюди, то, скажімо так, керівництво Національної поліції мені ставило задачу, скажімо, от що стосується області, це побороти наркозлочинність.
Крім того, В'ячеслав Гурін розповів про особливості роботи поліції під час воєнного стану.
Працівники поліції Черкащини задіяні у зведеному загоні. Ну, всім відомо про трагічні події, які сталися. Ну, от, і продовжуємо, скажімо так, направляти туди особовий склад, продовжуємо їх там підтримувати, тобто періодично хтось там із заступників, ну, прийде час, і я поїду, ми туди виїжджаємо до місця дислокації. Також приймають участь, ну, зрозуміло, там в розмінуванні території, в роботі на блокпостах. Ну, як ви бачите, в області організовано ряд блокпостів. Ну, от, на мою думку, знімати їх є ще передчасним, тому що область хоч і не прифронтова, але транзитна.
Зі слів правоохоронця, наразі триває набір кадрів у Головне управління поліції, адже, зважаючи на воєнний стан в Україні, правоохоронним органам не вистачає кваліфікованих співробітників. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».